Всім здорово! Сьогодні ми тюкуємо цим апаратом. Вже другий раз, вже друге відео. <laughs> Можна подумати, що ми тільки тюкуємо і тюкуємо. Но то відео я зняв дуже давно, просто виклав його недавно. Того ми зараз тюкуємо, запускаємо, зеленим Т-40 їдемо, все працюємо, все робимо, все показуємо. Як будемо робити. Як в'яже, як підбирає ця вся тема. Скільки тюків вийде, це будемо молоду люцерну тюкувати. Так що буде цікаво, не перемикайтеся. От два корча у нас стоїть. Тут зламана лапка, ми його ще не зробили. У нас сьогодні 26 червня. Кажу просто, щоб понімали. Там знімаємо граблі, чіпляємо прицепну, чіпляємо карданчик і чіпляємо цей тюкопрес. І поїхали працювати. Ти що, валянок? У нас є спеціальна прицепна. Це нам не підходить. Тут стяжок не вистачає, щоб скрутити. Це від цього Т-40 прицепна. Вона нам не підходить, бо не вистачає стяжок. Тих. Ми її закручуємо повністю, вона вилітає. Де та друга? Єсть.
Кістка.
<laughs> Жесть, диви, мазута. Давай тряпку. На. Ти дві пари перчаток, щоб не вмастити. <laughs> Все.
Ще пригодиться цієї шляпи.
Прицепна тут. Кардан тут.
Під карданом.
Ця чепуха нам мішає. Я зараз шуру. Там не чуть, мабуть. Ти розблоковував телефон? А, ні, нормально. Я зараз заведу його на передачу і зразу назад. Є акум? Та ще акум. Коротше, давай тако. Я заїду назад, прицепну закинемо на ту прицепну і дьорнемо просто його туди. Окей? Сюди йди. Зачем нам акумулятор ставити? Це їхній? Візьми палець. Ти. Я зараз під'їду ззаді, ти знімай все. І потягнемо просто його назад чуть-чуть. Поняв? А ну поверни руля. На заглушенням ти нічого не повернеш, але чуть повернули. Все, цепляємо. Все, лишай, давай бери палець. Це ми не закотимо в землю десь. А, тут нема прицепної. Прицепну закинь! Прицепну закинь! Кинь прицепну ту. О, отлично. Там що в передачу?
Сцеплення ж немає, еле вирвав ту передачу. Давай, пробуємо. Кине щось під колесо йому. Ну що, перевіримо, який Т-40 сильніший, цей чи той. Вже півчаса чіпляємо, давай скорше. Кардан зразу. Ну що, я мию руки.
Це катафалку умиваю руки.
<laughs> Я мию руки і їдемо. Їдемо пробувати робити.
А я йду тут кину.
Диви, ти мені дав перчата, а вони всередині з мазуту.
А руки чисті, бачиш?
Жирні, а не чисті.
Ну, жирні вообще.
Жирні це не чисті. Ладно, все, нитка у нас є. Нитки у нас тут ще ого-го на 100 раз тюків. 100 тюків раз. Коротше, повна бухта. Все, їдемо на поле. Переключаємося на поле, як воно тюкує, як ми запускаємо цей кардан вонючий. Зачепили цей раз правильно. Надіюсь, мене чути. Переключаємося на поле. Дивіться, є така штука у мене, я її отак. Чиназис. Ой. Тихо. І сюди. Загубив тільки що пампушку цю чорну. Вітер як здує, єлі знайшли. <laughs> Все, ми приїхали. Тюкач тут. Ми мали переход зробити. А, ні, не буде переходу. Тюкач тут, зараз ми запускаємо і перевіряємо. Я цей коврик викинув. Бо думав, пампушка туди залетіла, вона, оказується, аж на землю впала. Скидаємо нижче цю. Бо в нас навіть ще нижче.
Отлично. Бо у нас просто, дивіться, цей кардан, от зараз в такому положенні, поняли, він стоїть рівно, і він десь по це зайжений. Тобто, якщо я буду піднімати чи опускати прицепнов, у нас просто вивалиться кардан. Він там на кінці тримається, і тому опускаємо цю штуку або ось цю штуку. Ми скинули це, а потім вже дорегулюємо тим. Витягуємо чуть в сторону. Небагато, так, щоб воно. Ну, типа, щоб я колесом не їхав. Хто поняв, той поняв. Єсть, це витягнули. Провіряємо, що тут у нас робиться. Це в такому положенні. Коротше, пробуємо тюкувати в такому положенні, як є все. Провіримо тюк перший, другий. Якщо буде треба затягнути, затягуємо ще більше. Вітер дуже сильний. Так, зіграли сюди. Все порядок, нитка є. Все є. Я надеюсь, все буде чітко. Поехали. Так, це сюди. Сцепление. Оу, куди їдемо? Надо підняти все-таки, тут якесь криве поле. Ой, а він їде. Оу, <laughs> стоять. Габа. Це у нас перший, да? А ні, то перший. Затягнутий добре, але щось легенький дуже. Давай ще затягнемо. Раз. Раз. Надо равномірно, бо потім на бік тюки будуть. Раз. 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 Думаєш, хватить? Ладно, провіряємо, їдемо чуть-чуть, дивимося, що буде. На, я тобі дам мікрофон, щоб було чути, як стукає це все діло, поняв?
Дивимося, що тюки кажуть. Чи я не перетягнув засильно, щоб потім можна було легко кидати їх. О! Отличний. Даже я би ще чуть-чуть дав. Раз. Ой, половина, половина. В'яже, в'яже. Так, поки всі зав'язали, да? Не бахкало там. Да? Супер. Супер, окей. О, прораб прийшов. Шеф! Сюда, на 5 минут. Нормально я затягнув тюки? <laughs> Що за говорить з голубом? Все, я заїжджаю з тої сторони, там жирний покос. Тут був один тільки, поняв, а то остальні я скидав два. Тобто там має бути зараз дуже багато тюків тако підряд. Я заїжджаю туди, потім їду цим, тим, отлично вообще. Все, полетіли. Багато не треба знімати, бо я думаю, це не цікаво. То коли щось таке. Як буду включати, там чуть-чуть проїдуся. Як тюк випаде, десь може знімеш ще щось, поняв.
Набив повний рот, ледве плюнув.
Короче, якась шляпа <laughs> вийшла. Пірвало один ліву сторону і другий ліву сторону. І тут третій теж пірвана ліва сторона. А четвертий вже зав'язало. Тут де сильна маса пішла, поняв, я дав газ. Не знаю чого. Дивіться. Таку шляпу зробило. З цієї сторони отак. І чого воно пірвало його? І стюкуємо ще раз потім. Я думаю, що я сильно їх затягнув. Навірно. Попустю трохи.
Ну нічого, що я вже заїбав.
А?
Так нормально.
Надіюсь, не впаде під колесо. Бачите, такі косяки бувають. Вот так вот бывает.
Как бы.
Вот так вот бывает, пірвало. Ну ще цей може витягнути, щоб.
Щось. Ладно, тоді що, прокрутимо його трохи. І ти вже його розірвеш і кинеш. Туди о, лиш рівно, поняв? Який поворот беру. Я їду на замедленні, бо ще не навчився. Та я думаю, тут першу, якщо дати, то тупо ми зараз таке наробимо, що потім не розхльобаєшся. Замедленно то, що треба. Запускаємо карданчика. Ну да. Що це у тебе?
Я так знаю, вони ще чіпляють.
<laughs> Ушов ремінь. У нас ще. Походу воно попустилось, поняв? Тут ми так і не зробили фіксірочну цю. Воно попустилося і почало рвати його.
А опустити.
А де болт? Де болт? А, все. Це не цей ремінь. Той у нас вдома. Але ладно, може попробуємо на цьому. Оце вітер, це жах просто, чувак. Як тюки не летів в бік. <laughs> Додому їх би принесло вітром. Я чую щось. Лиш хряк. І так тихо почав трактор гудіти, що просто. Це виходить за цей насос так гудить. Ото пацики закусили сьогодні. Ай-яй-яй. Вітер тупо, він такого все розкидає. Не влазиться в ту ширину, поняли? Нічого, не шаряться, посороблять. Последній покос лишився, зараз вверх і все. Ремінь вроді тримається там. Надовго його хватить, не знаю. Чи назус? Ну що? Так ми стюкували, зараз йдемо за прицепом. Чіпляємо прицеп.
Зараз заб'ється гор.
Не заб'ється.
Коротше, зараз чіпляємо прицеп і йдемо збирати тюки. Що в нас вийшло? Не считали?
Десь, наверное, 48, а, 38.
Ні, багато тут. Більше, ніж тут. Коротше, пірвало у нас 5 тюків з цих усіх. Ми потім посчитаємо і скажемо точно, як це.
Десь 50 штук, наверное.
Не знаю, що з ним треба робити. Треба щось робити, щоб воно не рвало. Але це потім. Нам нема часу зараз. <laughs> О, куди поїхав? Стоять! Ми це стюкува. А ну посчитай скільки. 50? Тю, ерунда. 50 тюків всього. Тракторний? Ми влазили в тракторний прицеп 100 тюків. Чи 112 вроді піхали. Ну ладно. Дивіться, ця люцерія <laughs> стара з другої сторони. Романтика вже зацвела. Це жесть, їх треба косити, чувак. Ладно, будемо косити це скоро, теж в якомусь відео. 50 тюків у нас вийшло з цієї ділянки. А, тут ще були забрали, да? Прицепом. Коротше, нема різниці.
Через час тих лагеря якраз включається.
Все, ми стюкували. Давай зробимо прев'юшку, фоточку, поняв? <laughs> І так. Прев'юшку бахнули, файно вийшло. І їдемо вже точно за прицепом. Ти чого став? Коротше, наступне відео буде про те, як ми колем червоного Т-40. Як він його розбирає, як новичок. Відео буде називатися «Пацан 10 років розібрав Т-40». Ми теж щось там крутили, ми так і не поняли, як це робити. Що це робиться на самом деле. Є така штука, зараз попробуємо відео зняти. Я її чіпляю ось тут. Вона капець класно тримається. Далі телефон. А ні, мінус включу ще. Все, вона якщо, коротше, відривається, то тільки з екраном разом. Нема. Ой, кардан включив. Кардан виключив. З цим апаратом так тяжко їхати, він, поняли? У бік іде, прям у бік. Приходиться угли дороги брати. Мікрофона нема, забув. Хотів я зняти. Ні, зараз двох. Хотів я зняти таймлапс, як швидко кидаємо. Упало з стекла і не знаю, що там воно знімало. Зараз двох будемо кидати. Я всі сам закидав, а далі вже не можу. Що, прицеп у нас чиназис. Не знаю, скільки там тюків, по-моєму, 55 десь. 55 тюків. Як вам відосик, як вам тюкопрес, пишіть. Дякую за перегляд. Всім пока, мирного неба.